Сьогодні дуже актуальне питання для населення та для медичних працівників — організація йодопрофілактики, для чого вона проводиться. Дуже велика кількість порад у засобах масової інформації, вони не завжди відповідають дійсності, тому медична спільнота області активізувалась зараз на поясненні населенню, для чого саме ми проводимо йодну профілактику і як саме її треба проводити. Ми знаємо всі, що у разі аварії, яка може відбутися на ядерних установках атомних станцій, відбувається викид радіоізотопів йоду, стронцію, цинку, ну, будь-яких інших радіонуклеїдів. І в результаті викиду утворюється радіаційна хмара, яка на всьому своєму протязі забруднює ґрунт, поверхні, їжу, вона потрапляє в воду, опади з нею також потрапляють на волосся, одяг, шкіру людини. Таким чином виникає як зовнішнє опромінення, так і внутрішнє опромінення при вживанні таких забруднених харчових продуктів і води. Значна частина викидів містить в собі радіоактивний йод, це поганий йод, так званий радіоактивні ізотопи йоду, які дуже швидко і просто проходять в щитоподібну залозу, поглинають її і повністю блокують її функції, внаслідок чого виникають багато дуже складних захворювань. Дуже небезпечний цей радіонуклеїди йоду для щитовидної залози дітей раннього віку, починаючи з періоду з немовлят і до 40 років включно, тому саме для цих категорій від народження до 40 років дорослих ми і проводимо йодну профілактику. Люди старше 40 років мають вже трохи іншу структуру щитовидної залози, вона трохи по-іншому вже працює, не так росте і не так поглинає радіоактивний йод. Тому люди старше 40 років, незважаючи на наявні якісь захворювання чи побоювання, на всяк випадок і без всякого випадку препарати йоду вживати не повинні. Що таке йодна профілактика? Щоб зменшити негативний вплив радіонуклеїдів йоду, ми вживаємо чітку і конкретну дозу йодиду калію, який при потраплянні в щитовидну залозу блокує її сам на короткий термін і не дає проникнути в цю залозу радіоактивним нуклеїдам йоду. Таким чином, Ми захищаємо, блокуючи функцію на деякий час щитоподібної залози, і людина потім, коли виводиться цей препарат, має таку ж щитоподібну залозу, яка була до прийому цього препарату, що не відбувається при довготривалому і невірному в тих дозах, яких призначає лікар, вживанні препаратів йоду. Ще раз наголошую, що препаратом йоду, який вживається в якості йодної профілактики в Україні і в цьому світі, є виключно один препарат – це калію-йодид. Ми не маємо з вами ніякої необхідності вживати розчини йоду, розчини люголю чи інші йодзмісні препарати. Тільки один препарат – йодид калію, призначається для проведення йодної профілактики. Наступний меседж. Проведення йодної профілактики відбувається тільки при умовах. Один – це коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій. І друге, ще потрібно, щоб було офіційне оголошення після цього першого, що на відповідних територіях наближається така радіоактивна хмара, і мешканцям відповідних територій з чіткими назвами яких саме територій необхідно провести йодну профілактику. Тільки після цього від періоду новонародженості до 40 років необхідно однократно один раз вжити дозу пігулки йодиду калію, запити її спокійно водою і далі слухати, які будуть надані рекомендації щодо наступних дій. Що саме я хотіла б сказати? Оптимальний ефект блокування і захисту щитоподібної залози діє для прийому пігулки. Це оптимальний час за 6 годин до надходження на місцевість радіоактивної хмари і 6 годин після надходження. Через 24 години після того, як був сигнал про надходження радіоактивної хмари, вживати йодид калію для профілактики вже недоцільно, бо вважається, що за 24 години вже, якщо і був нанесений якась була нанесена якась шкода для щитоподібної залози, то вона вже відбулася. І на цьому фоні вживання препаратів йоду ще більше позначиться на стані щитоподібної залози. Трохи поговоримо про дозування, яким чином і як приймати цей препарат.
Коли ви отримаєте свою пігулку, ви одразу будете бачити, яке там дозування, бо пігулки бувають різного дозування. Вони будуть дозування і 32, і 65, 125, 200 мг. Більшості в Дніпропетровській області, в більш ніж 80% наявні саме таблетки дорослого дозування, це 125 мг. І діти вживають, для дітей вживається 1/8 таблетки, для з новонародженості до місяця, з місяця до 3 років 32 мг, це четверта частина цієї таблетки, з 3 до 12 років пів таблетки, а вже з 12 і до 40 років вживається ціла таблетка, це 125 мг. Якщо в нас є жіночки, які вагітні і які годують грудьми, і вони старше 40 років, то на цей час, якщо буде загроза і оповіщення, їм теж треба прийняти пігулку для дорослого дозу 125 мг, щоб захистити себе і дитину, яка в неї вже є, і її теж треба захищати, і її внутрішні органи також. Що ми ще раз хочемо сказати від медичних працівників? Не всі аварії, які відбуваються на ядерних реакторах атомних станцій, призводять до того, що треба проводити йодну профілактику. Виникають різні ситуації, тому, будь ласка, тільки очікуємо оповіщення. Друге, в більшості протягом першої, іноді другої доби така радіоактивна хмара буває в 50 і не більше кілометрів від зони, де відбувається такий випадок. Тому в Дніпропетровській області ми чітко на сьогодні знаємо, які території у нас перебувають в зоні 50-кілометровій, це зона ризику саме по ситуації по аварії на атомній електростанції. І ми знаємо, скільки там населення, хто там мешкає. І місцеві органи самоврядування вже теж оповістили все населення, що вони перебувають в зоні ризику. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги, які розташовані в цій зоні, вони мають у себе на балансі велику достатню кількість препаратів калію йодиту. Держава забезпечила нас достатньою кількістю для того, щоб всьому населенню, яке тут перебуває та яке тимчасово у нас перебуває, у разі необхідності отримати свою дозу йодної профілактики. Тому всі Амбулаторії на території 50-кілометрової зони вже до 60% населення видали ці пігулки. І зараз активно запрошують населення прийти до сімейного лікаря, отримати свою пігулку, отримати рекомендації ще раз, в якій дозі і коли і як вжити ту пігулку, і можуть спокійно покласти її собі в кишеню чи в сумочку і ходити з тією пігулкою. Зверніться до свого лікаря, запитайте, коли і куди можна прийти, щоб отримати свою пігулку. А такі ліки є не тільки в 50-кілометровій зоні. Ми роздали ці ліки, видали у всі заклади охорони здоров'я Дніпропетровської області. І якщо ви хвилюєтесь, що може бути якийсь інший рух цього облака, чи буде попередження, у вас нема цих ліків, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря, і ви теж можете отримати свій препарат. Крім того, якщо ви мешкаєте на території, де буде сигнал оповіщення, що відбулася аварія, і вам треба випити ліки, а у вас їх немає, будь ласка, ви узнаєте, куди треба звертатись на пункт евакуації з чіткими орієнтирами. І навіть якщо у вас немає цієї пігулки, ви звертаєтесь на пункт евакуації, і там є медичний працівник, до якого ви звернетесь і отримаєте свою пігулку, свою дозу. Тобто не переживайте, якщо ви її забули чи десь не пам'ятаєте, де вона лежить, аби її не вживали. Тобто не треба її зараз вживати, вона повинна бути при вас. Не буде її, прийдете на пункт евакуації, вам теж нададуть безкоштовно вашу дозу препарату. Дуже прошу читати всі поради стосовно своєї поведінки при сигналах, коли відбулася аварія, і робити все, що там сказано стосовно захисту себе, своєї родини, і звертатись до медичних працівників стосовно рекомендацій захисту стану здоров'я. Якщо будуть запитання, будь ласка, Департамент охорони здоров'я 24/7 на зв'язку, на контакті. На нашому сайті є ця вся інформація. Читайте, запам'ятовуйте, користуйтесь. Будьте здорові! Слава Україні!